Ну що, танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV. Хочу вас привітати всіх з наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком і подивимося з вами зараз відосик від Wargaming, що нас буде чекати у наступному році. Тож погнали дивитися разом. Сталевий мисливець, хто зна, хто, хто на моїх каналах сидить, знає, що я цей режим люблю. Е, Сталевий мисливець — це лайк. Сніжки таке собі. Розвідка бою. Вау. Получається, на картах тепер, ну, е, на картах та получається, тепер буде, о, получається, буде на картах, та, е, всякі зони, бачите, з такими бочками, які можна буде розбивати, і ми зможемо там проїжджати, тобто універсальність буде набагато більша якась там, буде різноманітність, оце все. Випробуй себе з експериментальними механіками. О, прикольно! Тепер буде в нас дим в ігрі. Блін, а це, а це, а це цікаво. У нас що тепер буде сі ес го? Чи сі ес два? Лінія фронту, унікальні битви чекають. До речі, музика качає. Напишіть, напишіть в коментарях, вам подобається така музичка? Мені подобається. Сподіваюсь, бан не прилетить. Фон Крігер повертається. Натиск отримає лічні нагороди. Натиск не особо люблю. Екіпаж. Вони таки от досконалять екіпаж. Come on! Control! Нові досягнення. Кланові виклики. Е, як бачимо, за кланові е, там маневри чи глобальна мапа, неважливо, що у нас там буде, буде новий танчик. Тобто, хто любить грати кланові двіжухи, у вас буде новий танчик. Поки не знаємо, що це буде за танк, но плюсик вже є. Фан режими. Вау! Вот оця. Що це таке? Це гоночки? Музичка взагалі качає, не знаю, як вам, но що це за режим? Напишіть, будь ласка, в коментарях, такий режим вже був в ігрі, чи це буде вперше? От оцей. Еволюція техніки, комплексний ребаланс. У нас тут є бача двадцять п'ять тонн, французький ес те десятого левела і Пазік сім, німецький Т Т десятого левела. Танки, в принципі, які потребуються в апі, Пазік так точно. Бачат, ну бачат теж можна апнути, знаєш, получається, у нас буде ап двох танків. Три нові гілки. Японська, чехословацька і польська.
Народ, у нас буде нарешті, ну як нарешті, <laughs> може і не треба. У нас буде кулеметна техніка в ігрі, в random. Цікаво, він йому хоч один урон наніс, одну одиницю шкоди. Він йому хоча б наніс? Виняткова влучність, це японці будуть у нас, які зараз вже є з коробочок, можна вибити. Бійки, бійки на ближній дистанції. О, польська гілка П Т САУ. І тут нова механіка, як бачимо. Якщо ти будеш стріляти на далеку відстань, урон буде е, дрібний. Потім, якщо на середню відстань, урон буде чуть побільше. І коли ти будеш стріляти дуже близько в танк, ти майже пів хп будеш відкушувати. Бачите, у Мауса вже майже пів хп. Не знаю, вони так ускладнюють же ігру. Скільки механік в ігрі? Жесть. Сама топова тема — це випадкові події. Кайфуємо. Вау, вон... він буде рушити цю будівлю. Мінус мельниця, все. На речері дирижабль падає, та? Да, оця тема з зміною карт — це взагалі топ. Хеллоуінська акція, нова моторошна історія. Мирний тринадцять, та, як я розумію, Мирний тринадцять також буде.
Log in.
Така от інформація для вас буде коротенька була, точніше, глядачі. Пишіть, що ви чекаєте з цих режимів, можливо, ви хотіли ще щось побачити. Ну, мені сподобались там гоночки були. Оці. Цікаво в таке було б скатати. Потім зміна на картах, де можна проїжджати якісь нові зони. Потім послухати музичку взагалі було цікаво. Потім було ще цікаво, ну натиск я не особо люблю. Нова техніка буде за глобальну мапу. Потім е- ребаланс техніки цікаво. Ну, кулеметна техніка, йома. Ну от оця вся тема на картах. Це дуже круто виглядає. І варіативність в ігрі збільшується. Взагалі, взагалі сподобалось відео. Також не забувайте підписуватись на канал, тицяти вподобаєчку та дзвіночок. Напишіть, чи вам сподобалось відео. Всім дякую за перегляд, всім па-па.